Привіт! А що в тебе такі вкусняхи? Що ти будеш готувати сьогодні?
Це бутерброд БРУСКЕТТА.
Так, ти будеш готувати бутерброд брускету. Які продукти ти підготувала для цього бутерброда?
Я приготувала смажений хліб. Я приготувала ем, час, часник, сир.
Так, і ще що?
Ще я приготувала авокадо, ем, помідор.
І ще що?
Е, Це найголовніший інгредієнт для нашого блюда.
Так, так. Що треба зробити з помідором? Його треба що?
Ем, порізати.
Порізати, так? Порізати. Дрібно-дрібно ріжемо начинку.
Ніж тримаємо дуже обережно, кон- кінчиком вниз.
Так, ніж. Гострим кінчиком донизу ніж тримаємо, так.
Беремо часник та чистимо його, а потім, а потім ми беремо його почищену скорлупку та, о- та ось так розмазуємо його.
Так, це ти натираєш скориночку.
Так.
Натерла.
А ще треба правила безопасності.
Добре натирай.
Після луку нельзя читати глан очі. Е, очі.
Так, не можна руки в очі, так, торкатися очей не можна після часнику. Добре.
Тому що буде боліти.
Так, буде боляче. Натерла. Давай другу скориночку натирай.
Буду ще другу натирати.
Молодець.
Так, надо з этой стороны.
Будеш пригощати нас брускетою. Нагадаю, сьогодні ми готуємо бутерброди БРУСКЕТТА. Бутерброди італія... італійської кухні.
Даємо томат на хлібчик.
Так, дивлюся, майже готові. Давай ще наклади, щоб рівненько, рівненько на твоїх бутербродах лежала начинка. Виглядає дуже смачно.
Зверху я кладу сир та авокадо. Пригощайтесь смачного! З вами була Мирослава.
Дякую!